Доброго дня, шановні! Цим відео я відкриваю новий пілотний плейліст під назвою Архів персонажів, де я буду розповідати про усіляких цікавих NPC, героїв, компаньйонів та інших жителів віртуальних світів. Топи нікуди не дінуться, не хвилюйтесь, я просто шукаю чим їх можна розбавити. Тож, мене звати Ігор, ви на каналі MetaBeaver. І сьогодні ми поговоримо про одного неоднозначного, але дуже популярного персонажа гри The Elder Scrolls 4 Oblivion. Його обожнюють та ненавидять одночасно, і він є відомим мемом серед гравців майже з релізу гри. Тож погнали! Четверта частина Сувоїв для багатьох хоч і суперечлива гра, але все ж таки для більшості її вихід був знаковою подією. І вона залишила помітний слід як в історії ігрової індустрії, так і в серцях гравців. Це і неймовірна графіка, і величезний відкритий світ. Солідний сюжет та дуже реалістична поведінка NPC, які ходили на роботу в день, а вночі йшли спати. І хто б міг подумати, що одним з найвідоміших персонажів цієї велетенської та амбітної RPG буде ось це Пудалу, у якого навіть імені немає, а говорить він усього шість реплік. Підписаний він у грі як Adoren Fan, тобто захоплений шанувальник. Захоплюється він, звісно, що вашою персоною. Завітавши до імперського міста в квартал арени, ви дізнаєтесь, що можете не тільки робити ставки на поєдинки, а й прийняти участь в якості бійця, і навіть стати гранчемпіоном арени. Шлях цей нелегкий. Перемогти треба аж 22 противника, включаючи і діючого чемпіона в кінці. І от, отримавши такий очікуваний статус великого чемпіона, ви виходите з арени, а там вас чекає ось це. Він скаже, що слідкував за вашими боями на арені, та буде і так і сяк хвалити вас та захоплюватись вашими талантами. А тоді запропонує свою персону в якості компаньйона. Ви можете або відмовити, або прийняти пропозицію. Якщо відмовите, то він чекатиме на вас біля арени. Якщо ж погодитесь на його компанію, то отримаєте найнікчемнішого компаньона, якого тільки можна уявити. Вояка з нього нульовий. Його неможливо вдягти чи дати йому якусь нормальну зброю. Та й навіщо це робити, якщо коли розпочинається битва, він тікає і ховається. У нього є кінжал, але дістає він його дуже рідко. Єдина користь від нього це те, що в нічний час у нього є факел. Але ж він обожнює вас, ну хіба це не чудово? Хто він такий, невідомо. Відомо тільки, що він босмер, тобто лісовий ельф. Діалогів з ним мало і випитати щось немає можливості. Лице в нього таке, м'яко кажучи, кумедне, а зачіска, мм, моя повага. Виглядає як дитина і поводиться так само. Можна було б сказати, що він і є дитина, але по голосу не скажеш. І дітей, як ми знаємо, в облі, немає. Є така думка, що він був створений як тролінг реальних фанатів Тода Говарда, генерального директора Bethesda Softworks. Якщо ви подивитесь на якісь виступи Тода, то там хтось постійно вигукує або перебиває його. Ні для кого не секрет, що фанати можуть бути досить надокучливими та роздратовувати і доводити до ручки відомих людей. То таким чином розробники хотіли поставити гравця на їх місце, щоб він відчув на своїй шкурі, що це таке. Є ще й така теорія, що розробників допекли питаннями, чому в іграх серії немає онлайн складової, тобто якогось кооперативу. Тож це така нотка протесту від Bethesda, що в такого плану грі балакучий компаньйон буде тільки дратувати та руйнувати атмосферу і сприйняття світу. На це є натяки і в самій серії древніх сувоїв. Наприклад, у ще одного досить своєрідного персонажа Маїка Брехуна є фраза в скайрімі на цю тему. Дан Токін. Ну добре, тоді я просто процитую. Дехто любить брати друзів у пригоди. Маїк вважає, що краще бути наодинці. Менше суперечок про розділ скарбів. Також в Моровинді Маїка можна прямолінійно спитати про мультиплеєр, на що він назве гравця боягузом та відправить узяти з собою неіснуючих персонажів. Тож така теорія цілком вірогідна, тим паче, що розробка ТЕС Онлайн розпочалась через рік після виходу Облівіну. Але його очевидна роль це підкреслити досягнення гравця, великий чемпіон арени. Це не жарт. Гравець пройде довгий шлях, поки переможе всіх. Сила противників там постійно зростає, і до тих пір, поки ви всіх пройдете, може минути дуже багато як ігрового, так і реального часу, в залежності на якому етапі гри ви потрапите на арену. Тому не дивно, що ви обзаведетесь купою шанувальників за цей час. І ось ви маєте його, вашого справжнісінького фана, який готовий цілувати землю, по якій ви ходили, або понести вашу зброю чи начистити до блеску взуття. Родзинка цього кренделя в тому, що його неможливо вбити. Після смерті, рівно через три ігрових дні, він воскресне і знайде вас, де б ви не були. І саме це зробило його дуже відомим. На Ютубі просто якась нереальна кількість відео виходить кожного дня з різними способами, як його вбити. Є навіть канал, де блогер вбиває його щодня вже півтора року, і буде так робити, доки не вийде Sky Oblivion. Також є гайди, як здихатися його назавжди, і тут є два основних способи. Перший це узяти його до Облівіону. швидко пробігти вперед, щоб фанат від вас відстав, і закрити ворота. Він залишиться там назавжди і його буде видалено з гри. Другий спосіб це залишити його в будь-якому неквестовому підземеллі. Кожні три дні вони оновлюються і шанувальника буде незворотньо видалено з гри, вашого єдиного пошановувача. Назавжди. Його популярність як культового персонажа дозволила йому з'явитись і в інших іграх компанії, як наприклад в карточній грі чи Тес Онлайн. Також моддери додали його в Skyrim в різних варіаціях. Відданий фанат або в оригіналі Адорен Fan. Це невеликий, але дуже популярний персонаж великої гри, поціновувач ваших талантів, відданий шанувальник, який завжди чекатиме свого героя біля арени, і буде готовий на все для нього. By Azura, by Azura, by Azura, it's the Grand Champion. I can't believe it's you standing here next to me. Шановні друзі, запрошую вас в мій телеграм-канал. Я його активно веду і спілкуюсь там з підписниками. Також, якщо вам подобається те, що я роблю, ви можете підтримати мене або разовим платежем на Донателло, або підпискою на Патреоні. На Патреоні є нетематичні ексклюзивні відео про самостійне вивчення англійської мови. Також не забуваємо донатити на ЗСУ. Посилання на все будуть в описі. Таке було відео. Якщо сподобалось, підтримай ідею лайкосом. На цьому це все. До зустрічі!